Поки З С У майстерно знищують загарбників на фронті, в російському тилу недобиті орки, що повертаються додому, не менш майстерно знищують своїх же співвітчизників. Днями в Південній Осетії боєць Вагнеру Георгій Сіукаєв просто на вулиці зарізав на смерть інваліда з Д Ц П. Далі розкажемо про те, які ще злочини коять російські Z-ветерани і що чекає на Росію, коли всі недобиті герої повернуться з війни.
Російські новини перетворюються на кримінальні зведення, напади, вбивства та жорстоке зґвалтування. І все частіше у ЗМІ просочуються дані: затриманий повернувся із зони С В О.
Жуткая трагедия в Заволжье. Муж убил жену на глазах маленьких детей. Одному ребенку шесть лет, другому семь. Соседи говорят, что оба родителя в этой семье выпивали. И на этой почве вспыхивали скандалы.
Це вбивство підняло на вуха мешканців Заволжя. Олександр нещодавно повернувся з війни в Україні. По обіді в понеділок подружжя випило три пляшки коньяку. Та з мирною бесідою на кухні не склалось. Чоловік поставив крапку суперечці ударом ножа прямісінько у серце коханої.
Че, вину признаете?
Нет.
Почему?
Никто никого не убивал.
А как же это произошло?
Самооборона.
Своєї вини не визнає ще один російський ветеран бойових дій в Україні, тридцятирічний військовослужбовець Тоцького гарнізону. У серпні він напився в драбадан та близько опівночі на одній із вулиць Оренбургу побачив подружжя, яке, за повідомленнями місцевих ЗМІ, прогулювалось до магазину. П'яний вояка кинувся до п'ятдесятидворічної жінки.
Супруг предпочел не связываться с ним в одиночку и ретировался за помощью, оставив жену одну. А вернувшись на место, где оставил женщину с подругой, никого там не застал. Решил, что вторая половинка пошла домой, и отправился туда же. Но, как оказалось, женщина в тот момент приходила в себя неподалеку от школьного забора, куда ее оттащил насильник. Преступник жестоко избил даму и надругался над ней, угрожая убийством, а чтобы крики той не были слышны, закрыл рот рукой.
За зґвалтування військовий отримав десять років, але з вироком не згодний.
Был на спецоперации. Вот прошу в этом разобраться.
Участь у війні, особливо безкарність у скоєнні воєнних злочинів, не минуть марно для росіян на їхній же території. А те, що в Кремлі створили ноу-гау, масові помилування насильників та вбивць, які з м'ясорубки війни ще й повертаються зі свідоцтвами героїв Росії, ще зіграє свою фатальну роль.
Насильника, гвалтівника, вбивцю неможливо перевиховати з заохоченням повторного створення тих же самих злочинів. Він лише, скажімо так, ну, отримує заохочення і індульгенцію на здійснення цих злочинів, і так, такої, такій особині не буде різниці, де їх вчиняти, чи на території України, чи там в себе вдома, куди він повернеться.
Поки що злочини – нормальна практика для затворків імперії, але дуже скоро ця хвиля докотиться і до великих міст. Цікаво спостерігати, як у Росії вчорашні герої перетворюються на злочинців, а злочинці на героїв Росії. Такий собі круговорот зла у природі.